Електромобілі – це справжні труни на колесах, коли немає зарядки. Навіщо електромобіль в блекаут, якщо його неможливо використовувати? Та й взагалі для чого треба електрокар, якщо ж є ДВЗ? На всі ці питання сьогодні відповімо. Ми розкажемо про досвід користування електрокаром, як уникнути усіляких нюансів під час відімкнення електроенергії. Про все, про все це надамо інформацію, тож ставте вподобайку, підписуйтесь і пишіть одразу коментар, ми почнемо. І ця інформація, яку ми далі будемо розповідати, в першу чергу вона буде дуже корисною для тих, хто нещодавно володіє електрокаром або, можливо, тільки задумується про його купівлю, що робити, як підзаряджати автомобіль під час відімкнення електроенергії і які фактори потрібно завжди враховувати. Просто зараз починаємо розповідати. Ніколи не допускайте повного розрядження високовольтної батареї. Навіть якщо показує відсоток 90, все одно підзаряджайте. Постійно робіть це для того, щоб тримати запас ходу батареї. Використовуйте заряд ощадно, знизьте середню швидкість, перейдіть в режим максимальної економії, ну, до прикладу, Еко Плюс. І, звичайно, в режим максимальної рекуперації ББ+. Якщо для зарядки ви використовуєте переважно побутову розетку, в умовах частих відключень електроенергії одним з найважливіших і найтаких, знаєте, найбільших етапів проблеми є перепади напруги. Для того, щоб убезпечити зарядний пристрій свого електромобіля, в будь-якому разі завжди пам'ятайте про це. Треба встановити реле напруги на вашу електромережу. А ще краще – стабілізатор напруги. Ставте свій електрокар на зарядку в будь-яку пору доби. Чого? Навіть якщо ви поставите свій електрокар підзаряджатися в момент, коли не буде електроенергії, як тільки вона з'явиться, він автоматично почне заряджатись. Не забувайте про це, хоча цим безліч людей нехтує. Звичайно, не забувайте про те, що треба відімкнути усі таймери, якщо вони встановлені наразі, коли час підзаряджання вам визначає саме Укренерго. І якщо ви користуєтесь публічними зарядними станціями для поповнення свого запасу ходу, не забувайте, електроживлення ніколи не вимикають у цілому районі, тож детально вивчіть карту тих самих зарядних станцій, які є біля вас. Так, існує, звичайно, велика вирогідність того, що коли ви під'їдете до зарядної станції, зрозумієте, що вона відключена. Тож, до прикладу, популярні додатки, якими ми всі користуємось, по типу PlugShare, вони показують працездатність станції зарядки лише в теорії, але в реальності, на практиці ви зможете приїхати і побачити, що там зарядка не працює. У PlugShare, до прикладу, зараз немає от на момент зйомки того алгоритму, який може показувати режим працездатності станції в реальному часі. Ситуація зараз з активністю та пасивністю зарядних станцій в Україні, вона коливається. Ви ніколи не зможете зрозуміти, чи працює зарядка там, чи ні. Але є додатки, якими можна користуватися, і ви побачите Працездатність, активність станцій в реальному часі. До речі, такі додатки пропишемо в описі під цим відео, користуйтесь. І найцікавіше, про що хочеться в цьому відео поговорити, пам'ятайте, електромобіль – це не тільки сучасний, футуристичний та дуже крутий технологічний варіант автомобіля. Це той самий апарат, який може дати світло всьому вашому будинку. Так, це правда, і зараз розкажемо, як це зробити. По факту, електромобілі можуть бути величезними павербанками для ваших будинків. Вони можуть віддавати електроенергію зовнішнім споживачам і настільки потужно це робити, що запитають весь ваш будинок. Ця система, ця функція називається Vehicle to Home, і вона може давати заряд цілому будинку або офісу. Для цього потрібна лише двонаправлена зарядна точка. І зараз ми дамо справжній перелік тих електрокарів, які вже володіють функцією Vehicle to Home. Nissan Ліф вимагає спеціальної силової установки, яка розподілятиме і спрямовуватиме електроенергію від авто. Mitsubishi Outlander Hybrid. Цей гібрид має додатковий плюс, коли рівень заряду батареї вичерпається, авто може самостійно зарядити акумулятор, якщо не забути заправити його бензином. Hyundai Ioniq 5 може передавати напругу до 3 кВт через спеціальний перехідник. До нього можна приєднати холодильник, обігрівач, бойлер і тому подібне. Kia EV6 також може передавати до 3 кВт. Має ті ж можливості, що й Hyundai Ioniq 5. І що найцікавіше, таких автомобілів, таких електрокарів з функцією Vehicle to Home стає все більше. Цю функцію планують додати 100% до Volkswagen ID3, ID4, ID5, Porsche Taycan і Audi Q4 e-tron. І, звичайно, у вас буде пряме логічне питання, як взагалі вирахувати, наскільки вистачить енергії від електромобіля, щоб підзаряджати будинок. Це не проблема. В Гуглі є безліч калькуляторів, які вам з цим допоможуть. Тож користуйтесь, це корисно. Але все ж таки на одному прикладі розкажу. Якщо ми беремо популярний, повністю заряджений нісан ліф 62 кВт години, то він зможе живити споживачів, які витрачають 2 кВт години протягом 31 години. Але, звичайно, завжди варто пам'ятати, що чим ефективніше ви використовуєте електроенергію, тим більше вистачить заряду. Ну, це проста математика. Але є й великі застереження. Не можна розрядити батарею електрокара повністю. На рівні 30% авто перестане подавати електроенергію. Запам'ятайте і не забувайте це. І також врахуйте роботу перетворювача, який не має 100% коефіцієнту корисної дії. Фактично, з тих 62 кВт вдасться витратити корисних 38-40. Це я вам знову повертаюсь до прикладу з нісан ліф. Все інше автомобіль сам заощадить для збереження працездатності, щоб автомобіль міг дістатися місця зарядки та зберегти високовольтну батарею від глибокого розряду. Ось і все, друзі. Тепер ви зрозуміли, що електрокар – це доволі надійний путівник навіть у світі блекауту. І нічого страшного в цьому немає. Електрокари зараз на високому рівні, і вони можуть бути не тільки просто вашим автомобілем, а ще й справжнім павербенком або зарядкою для будинку, квартири, офісу тощо.
Електрокари – це величезні можливості. Не треба про це забувати. А, і я зовсім забув сказати про найголовнішу рекомендацію. В описі під цим відео є посилання на каталог бот компанії Grand Car, де зібрано більше 3000 вигідних варіантів і перевірених, найголовніше, авто з вигодою до 4000 доларів порівняно зі вторичкою. Електрокари там також є. Тож переходьте. Користуйтесь порадами, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. А з вами була компанія Grand Car. До зустрічі в наступних відео.